Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про те, що ж сталося з ен еф ті сферою і що з нею буде далі. Якщо хтось не в темі, то ен еф ті на Solana потрошку помирають, а ен еф ті на Аптосі як не ожили, так і не оживуть. А що можна сказати про ефір? Ефір, в принципі, завжди залишався найкращим і найбільш привабливим ен еф ті блокчейном для хороших проєктів. І це ми побачили зовсім нещодавно. А що ж сталося зовсім нещодавно? Такий проект, як Art Gobblers, дав дуже багато іксів. Звісно, цей проект мав за собою великих людей, мав велику аудиторію і тому подібне. Також мав дуже цікаву ідею, але з іншого боку, він дав такі гроші при тому, що зараз медвежий ринок. А якщо ми зайдемо на OpenSea і подивимося floor price, то ми побачимо цілих десять ефірів, а він був двадцять ефірів на піку. Тобто навіть в такий ринок, коли все падає, всі інші блокчейни з своїми ен еф ті просто падають в десятки разів, а ефір зберігає свою цінність. Тобто, що б не ставалось, ен еф ті на ефірі завжди будуть мінтити іменно хороші проекти. А все тому, що в них є набагато більше utility, ніж на інших блокчейнах. І тут ви дуже рідко зустрінете якусь degen колекцію, яка дасть великі гроші. Тут іменно стріляють ті проекти, які дають багато-багато utility. Також після цього проекта вийшов ще один цікавий проект ка пе ер. Звісно, цей проект також має дуже велике ком'юніті, має хороших художників і дуже прикольну ідею, але він все одно дав непогані ікси. Mint price був по нуль два ефіра, а виріс він до нуль шість ефіра. Тобто можна було заробити нуль три нуль чотири ефіра. Для когось може це не так багато, але якщо рівняти з Solana або Aptos, там є дуже мало подібних проєктів. А якщо і є, то попасти в них надзвичайно складно. В цей проект можна було попасти, просто заповнивши просту форму. Там практично всім видавали whitelist, і можна було спокійно замінтити або продати той самий whitelist. Тому давайте трохи поговоримо про майбутні проекти на ефірі, які вийдуть і, напевно, також покажуть непоганий результат. І перший проект — це Era. Це іменно той проект, який має дуже сильну команду, а точніше інший проект, який стоїть за ним. А за ними стоїть велика альфа-група, яка називається Coniun. Звісно, про неї ніхто не знає, я про неї також перший раз чую, але OpenSea говорить все за неї. Floor price на ній нуль двадцять шість ефіра. Тобто людям є сенс не продавати даний пас і тримати таку ціну. Значить, там є все-таки якесь utility. І дуже часто подібні проекти дають дуже великі гроші, через те, що люди знають, що роблять. В самого проекта тільки один пост і, напевно, whitelist ще отримати не можна, але спостерігати за даним проектом точно потрібно. Наступний проект — це Monoguro.
Тут, звісно, все набагато складніше і про проект взагалі не можна нічого сказати, тому що в нього навіть немає постів. Але цікавіше це те, що на нього підписані різні студії, які роблять мультики. Тобто, можливо, цей проект буде з цим якось зв'язаний. Тобто, це вже досить таки цікаво. Ну і також тут є дуже багато різних інфлюенсерів і непогана така кількість підписників. Тому варто спостерігати і, можливо, отримати тут whitelist. Наступний проект це Deviators. Цей проект зразу став супер цікавим через те, що це free mint, тобто мінт майже нічого не коштує, крім комісії в два-три долара. Також арти тут виглядають дуже і дуже круто, що для ефіра хороший знак. Тут люблять, коли арти роблять супер-супер три D графіці. Тобто, чим кращий арт, тим, можливо, проект буде кращим, але це не завжди. Також можна взяти участь в їхньому премінті і постаратись вибити тут whitelist. Ще один цікавий проект це Familiars. Тут цікаво, звісно, те, що є купа інфлюенсерів і велика аудиторія, а також сам проект зосереджений на спільноті, тобто покращити веб три сферу. Ну, і як пишуть більшість проектів. Арти тут виглядають дуже і дуже прикольно, ну і в принципі немає нічого сказати. Whitelist, звісно, тут отримати ще не можна, бо немає ніякого там Діскорду або ще щось типу того. Це лише невелика частина тих проектів, які можуть показати хороший результат. А якщо вам цікаво дізнатися більше проектів, то ви можете їх знайти на тому самому Ютубі, іменно на американському Ютубі, тому що ен еф ті-сфера в них дуже сильно прокачана. І, звісно, не потрібно забувати про різні free mint проекти, тому що проект, який має велике utility і велику і круту команду, це, звісно, класно, але проект, який має free mint, завжди ми любили більше, тому що там ми не тратимо нічого. Я би міг також розказати про free mint проекти, але це все дуже легко знайти в тому самому Твіттері. Тож, який буде наступний тренд? Я думаю, що це буде знову ефір. Тобто ми частково повернемось до ен еф ті на ефірі. Ну і це, звісно, не значить, що ен еф ті на інших блокчейнах померли і там більше не вийде замінтити хороший проект. На кожному блокчейні є як погані, так і хороші проекти. Все, що треба, це їх розрізняти. Якщо на тому самому Аптосі або Solana виходить хороший проект, не варто його пропускати тільки тому, що більшість ен еф ті на цьому блокчейні не приносять результатів. Будь-який хороший проект з хорошим ком'юніті, utility і прикольною ідеєю може показати хороший результат, і незалежно, де він буде запускатись. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, можете поставити лайк і підписатись. Також зайти в мій Telegram-канал, де я пощу більше подібної інформації. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.